Шановні громадяни, наверно, всі там зайшли, чи ще ні? Вибачайте, що трошки голос грубий, ну так виходить. Десь якийсь вірус. Перед тим, як розпочати збори, я хочу вам зачитати із статуту нашої громади, хто скликає збори, як скликаються збори і хто бере в них участь. Значить, мало, я думав, що хоч громадян десь зо 150 сьогодні, нема. Ну, будемо проводити, нічого страшного. Сьогодні збори такі, збори виробничі в нас. Виробнича нарада, будемо так говорити. Так, зачитаю вам по статуту. Значить, за збори громадян скликаються сільським головою за власною ініціативою. Бо там мені почали казати, треба правління збирати, треба це. Збори збираються в статуті громади, записано. Збираються за ініціативи голови сільської ради, так як ви мене вибрали, і назначається день. І друге, там є питання, також можна збирати збори за рішенням сесії і за рішенням правління. Ну, так як у нас виробничі питання в основному, я своїм розпорядженням за 7 днів, воно висить в сільській раді, назначив ці збори. Значить, в роботі зборів В роботі зборів громади мають право брати участь жителі села. Запам'ятайте, надальше. Ми такі збори будемо проводити часто. Не будемо раз у квартал, тому що я повинен знати, хто що хоче, які в кого є питання, і в такому спілкуванні можна знайти багато дечого почерпнути і зробити таке краще для нашої громади. Значить, беруть участь жителі села, які мають право голосу на місцевих виборах, які проживають на території села. В роботі зборів мають брати право участь депутати Верховної Ради, сільський голова, депутати сільської ради, посадові особи органів місцевого самоврядування і органи державної влади. Остальні всі, хто там підходить до цього списку, остальних прошу покинути зал. Згідно статуту. Значить, от чоловік сміється, він не житель громади. Хто йому дав дозвіл? Я не підписував дозвіл для посторонніх. Це постороння людина зовсім. Прошу покинути зал.
Шановні громадяни, по-перше, є закон про доступ до публічної інформації. По-друге, я є представник преси, офіційне посвідчення видано Агентством журналістських розслідувань Вінницької області. Значить, це одне з найкращих агентств журналістських, яке сьогодні в Україні завоювало перше місце по результатам за 9 місяців. Дальше, дальше.
Я сказав, нема чого слухати ці балачки.
Дальше, мене запросили жителі села.
Документи сюди.
Є заява в сільській раді офіційно зареєстрована.
Не людям. Документи сюди. Все.
Ще раз кажу.
Ми тебе не приглашали.
Мене не потрібно приглашати, є закон про доступ до публічної інформації.
Значить, я не дозволяю відеозйомку і присутніх. Є статут, ми діємо згідно статуту. Все, будь ласка, звільніть приміщення.
Шановний голова, я вас попереджаю про кримінальну відповідальність. Стаття 271.
Будь ласка, звільніть приміщення. Ми працюємо згідно розпорядку роботи.
Ви порушуєте закон України, Конституцію України, стаття 34 за Конституції України.
Хорошо. Значить, тоді що, не будемо проводити зборів?
Ми його пригласили.
Хто пригласив його?
Жителі села. І є все в сільській раді зареєстровано.
Так. Розказую. Значить, є звернення. Слухайте сюди уважно. Зачитую. Голові села Черевко АС. Громада села просить. Слухайте уважно. Громада села просить поставити вас до відома, що ми запросили журналіста Вінницької асоціації журналістських розслідувань для відеозапису.
Значить, підписи. Хто сказав, що такого? Хто це сказав такого?
А що ви таке, що як ви себе ведете?
Я вас не питаю нічого. Значить, підписи Ганай М.І., Ганай В.М., Кальниченко І.М., Ковальська М.І., Мальована, Олянчук, Ганай, Білюга, Яковенко, Сторожук, Ганай, Антоніна Андріївна. 10 душ. Значить, у нас на сьогоднішній день проживає в громаді 772 громадянина. Це десь 1,5%. І вони виражають оце. Я б хотів би, щоб вони встали, щоб ви їх побачили. Громадою села. Понімаєте, ні? Я вас не питаю, я поки зачитую лист. Оце громада села? Да? А 700 чоловік, це що, не громада села? Я запитую, це не громада села? Це ви що, ігноруєте нами всіма? По-перше, такі розпорядження може тільки дати голова, так як я законно вибраний на сьогоднішній день.
А що ти так боїшся, щоб знімали це все?
Значить, ладно, хорошо, все. Я зачитав статут громади. Ось де він є. Я можу дати статут вам, почитайте собі бумажку. Я прошу покинути зал посторонніх, все. Все, я сказав, посторонні покинути приміщення. Ну, ще редактор районної газети є посторонній. Ну, я їй нічого не кажу, тому що я її запрошував лічно.
Ти що, громада одна чи що?
А 10 чоловік — це не громада в селі?
Це 1,5%.
Яка різниця? Одна людина має право запросити. Шановні жителі села, було офіційне звернення, яке офіційно зареєстровано в Вінницькій асоціації журналістів, Агенція журналістських розслідувань від жителів села, які запросили мене як журналіста зробити відеозйомку.
Давайте тако.
Більше нічого.
Розпочнемо з другого зовсім.
Я нічого не коментую, я лише знімаю.
Нам не треба зйомок ваших. Ви для громади нічого не зробили хорошого.
А ви зробили?
Ну, це не мені судити. Я прошу покинути зал. Працівники міліції там виведіть, бо він посторонній тут. Все. Я не даю згоди на зйомку, і це постороння людина. Згідно статуту він не має права тут бути. Все. Я сказав, згідно статуту, є статут громади. Посторонні повинні покинути зал.
Я не посторонній, я представник преси.
Значить, я вибачаюсь, не хочете працювати, давайте завершимо роботу.
Вітя, сядь, я докажу.
Я хочу на камеру показати посвідчення журналіста, щоб жителі села і також хто буде переглядати, побачили, що є офіційний документ. Сьогодні сільський голова порушує закон про пресу.
У вас нема акредитації.
Мені акредитація не потрібна, в мене є запрошення.
Покажи. Не потрібно. Значить, нема в тебе запрошення. У вас нема.
Є.
Нема.
В сільській раді є повідомлення, а в мене є офіційна бумага в редакції.
Нет. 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 Це не громада 10 чоловік. Громада 772 людини.
О! То це не люди 10 чоловік для вас.
Люди — це жителі села, але не громада.
Шановні, це ті самі виборці.
Шановний Вітя, шановний Рись, ти портиш наше село. Ти нічого не зробив для цього села, абсолютно.
Тільки будеш відео в Ютубі скидати.
Шановний голова, я хочу ще сказати, більше свого часу сільський голова проводить в своєму магазині в Теплику, буквально в п'ятницю, 11 числа він на мене писав заяву.
Все, я сказав.
Будеш мовчати і знімати тихенько.
То я знімати хочу, мені не дає голова.
Я працівників міліції, поліції прошу вивести його. Постороння людина.
Будь ласка, працівники поліції на камеру прийдіть, щоб я засняв, як ви будете представника преси виводити на прохання голови. Я хочу це зафіксувати.
Ми вас не запрошували сюди. Ви не маєте права тут бути.
Мене запросили. Мене запросили люди.
Це виробничі збори.
Мене люди запросили. Мене люди запросили.
Це збори виробничі, ніхто не запрошував. Я не запрошував його. Ні. Ні. Це зовсім постороння людина. В нього акредитації нема, і в нього нема службового відрядження. Він показує оцю бумажку. Це його бумажка, знаєте що?
О, скажіть, скажіть.
Перед виборами кожному дають таку бумажку. Ні, він не буде тут.
Ви житель села? Будь ласка, станьте на камеру, зачитайте, коли видно посвідчення, номер посвідчення. На камеру, будь ласка. Вийдіть, зачитайте номер посвідчення.
Я голова села, голова громади, я не запрошував Віктора Рися сюди.
А мені станьте тут на камеру і зачитайте посвідчення.
Виданий 5 вересня 2016 рік.
І про які вибори йде в 16-му році мова? Назвіть, будь ласка, тут.
Агенція журналістських розслідувань. Вінницька обласна громадська організація.
Посторонні в залі. Згідно статуту я не маю права почати збори. Все. Виводьте його, як хочете. Ні, ні, він посторонній. Я дію згідно статуту. Я дію згідно статуту. Все. Ні, я йому не давав сюди дозволу. Він постороння людина, люди добрі. В нього, по-перше, документи, акредитації нема в нього.
Персонально для вас.
Оце,
Це про вибори розказую.
чуєте, оцього, що ви написали, це ви собі, це ви коли зберете збори пайовиків, от тоді пригласите Віктора Рися, і хай він собі цього вас знімає. Тут його зйомки не буде. За 20 років ви не провели ні разу зборів пайовиків села. Ось цього треба починати. А ну, скажіть, будь ласка.
Пайовики, ти мені скажи до зборів.
Дуже.
Збори громади.
А ви написали ось до.
Чуєш?
Ось до ваше звернення.
При чому тут звернення громадян, які хочуть, щоб він був? Він пайовики, бля.
Посторонні в залі. Я не буду проводити збори посторонні в залі. Все.
Всі вийшли, блядь, тут всі повиходять.
Хай буде, нам тут треба його.
Ні, він не нужен тут.
Хай буде, нам його треба.
Він не нужен. Він не потрібен в залі. При чому тут голосувати? Є статут, з якого... Є статут громади. Статут громади. Ви розумієте чи ні?
А ви повинні в сільській раді зареєстровані, так?
Я не повинен реєструватися в сільській раді. Мене запросили громада, громада офіційно звернулася в агентство, агентство мене відрядило для відеозйомки.
Громада, ну хто це та громада, яка зараз?
Значить, оце СВК Залузький.
А, ти була громада, ти пригласила їх. Ну хай стоїть і нам не буде мішати.
Ні, він не буде, він постороння людина. Все.
Хай буде. Хай сидить.
Ну що ви це його починаєте мені розказувати?
Анатолій Степанович, хай сидить, нам треба його теж.
Ні.
Це не тільки тій громаді треба, це й другій громаді половині треба. Нас більше як їх, понімаєш? Хай сидить.
А я рахую, це людина постороння. І я дію згідно статуту громади. Понімаєте чи ні? Нема. Я так подивлюсь, нема. Хто? Ну, може, я не бачив, може, я сліпий вже. Ви ж розумієте, оця людина, вона ходить, знімає і тоді викидає в інтернет, і всі сміються з нас. Ну для чого? Це виробнича нарада. Коли проходить виробнича нарада, виробничі збори, там камери не треба. Значить, основна, тут нічого складного нема. Просто я вас зібрав для того, щоб прозвітувати за рік те, що я зробив. Може, я щось не доробив, може, хочу щось послухати від вас, що доробити. Для чого посторонні в залі? Ви мені скажіть. Для чого?
У нас дуже багато проєктів, навіть намальованих. Я не хочу, щоб посторонні знали, що ми маємо робити. Це просто постороння людина, ви розумієте чи ні? В нього акредитації журналіста нема. Це просто, ну як, я не знаю, я не хочу нічого казати, але це постороння людина тут у нас сьогодні. Що ж починати? Ви собі сіли там в конторі, подумали, а ну давайте зачепимо. Ви знаєте, що це таке буде? Воно обернеться в вашу сторону проти вас. Ви запам'ятайте це. Воно обернеться проти вас. Я чесний, я чистий перед вами. Віктору нема що робити, він ходить по теплику, там знімає всіх кого підряд. В Залужі йому не місце тут.
Ну, а відки він узнав, що це тут на збори, що він прийшов?
Олянчук запросив з Валею.
А, ну то.
Понімаєте, вони виразили громаду 10 людьми, ігноруючи мене. Вони запросили міліцію, вони запросили від імені громади. 10 чоловік — це громада? Яке вони мали право робити цю заяву? Так, или робимо збори, или прекращаємося все, балаган цей.
Це супер.
Не смішно зовсім, це не смішно, це плакати треба.
Це буде плакати завтра в прокуратурі. Я завтра поїду в обласну прокуратуру з цим
Ну посидимо тоді, ну що. Я слухаю вас.
Я вибачаюсь, я представник державних органів державного влади.
Органи державної влади мають право присутні бути.
Мене також запросили. Я тільки не зрозуміла, що ви боїтеся.
Да.
Якщо тут ніяких нема тайн.
Так ніхто нічого не боїться. Представники державної влади мають право бути на любих зборах.
10 чоловік – це теж члени громади. Це ж не закриті збори. Ми приїхали в цей вихідний день, щоб слухати ваші розборки.
Я вам дуже дякую. Я дякую вам, спасибі кажу, за те, що ви приїхали.
Ну якось я розумію.
Я дуже дякую вам, що ви відірвали свій вихідний день. Я вас не запрошував ще, але ви маєте право бути на зборах завжди. Я дуже радий вам, що ви приїхали, що ви безпокоїтесь за наше майбутнє. Це не сходка села. Я сказав вам, що це. Треба слухати було. Понімаєте, у нас виходить так, що 10 чоловік вже громада. Вони що там, строїли нову громаду, чи що там в конторі колгоспу? Цього СВК. Це нова громада. То давайте її реєструйте її, та й будемо знати. Я вам зачитав статут громади, і хто має право бути на зборах, і хто має покинути цей зал. Все. Органи влади мають бути. Пожалуйста, ніяких питань нема.
Яким законом передбачено, що заборона пресі бути присутнім?
У мене статут є. Віктор, в мене статут є.
Ні, просто я чисто риторичне питання задаю, будь ласка, як сільський голова, поясніть, згідно якого пункту закону України про пресу забороняється.
Я з вами. Я вас не запрошував, це виробнича нарада.
Мене запросила громада села.
Не запрошував тебе громада села.
Шановні, завтра це відео буде в прокуратурі обласній.
О.
Ні, ну то хай пояснить. Ні, то підождіть, є закон, хай пояснить пункт, номер.
Вітя, ну який, ну не заробиш ти дасть Володя тобі 100 рублів тут, не дасть. Ну то все би обійдеться, ну наш ти робиш ті сварки?
Ну я ж не роблю, я просто прошу назвати.
Ну ти зриваєш збори. Ти зараз зриваєш збори всього села.
Та не зриваю, я прошу назвати пункт закону.
Ну ти, ну що тобі, він дасть тобі ту 1000 рублів, Віталій. Дай хоч виключи ту камеру, чого проводять ті збори.
Віталій, мені треба, щоб людина назвала пункт закону.
Тобі треба гроші заробити, це знає весь район.
Я на роботі, мене послала редакція.
Та на якій роботі? На якій роботі?
На мене редакція послала, Віталій.
Та раді Бога, Вітя, ну на якій роботі?
Ти ж прекрасно знаєш, що я без редакції сам не піду нікуди.
Куди ти, на якій ти роботі? Це ти кому ти розказуєш? Що толку розказуєш?
Є офіційна бумага в редакції.
Та що ти дурниці той говориш?
Ну, якщо я дурниці говорю, хай прокуратура розбереться.
Ну що, товариші громадяни, я хочу поставити на голосування це питання. Чи даємо згоду на відео, на відеозйомку, чи не даємо? Чи має він право?
Немає, відео немає знімати права.
Хай розкаже, куди має ця відеозйомка потрапити з нашого села. Куди вона має потрапити?
Давайте проголосуємо.
Хай виносить відеокамеру сам присутній.
Хай присутствує сам. Хай виходить.
Да, а відео хай виносить.
Ну, це його проблема. Я ставлю на голосування. Хто за те, щоб проводилась відеозйомка?
Якщо в інтернет ми не голосуємо.
Ні, а куди ж він виставляє? Він тільки в інтернет виставляє. Хто за те, щоб не проводилась відеозйомка?
Хвилинку, шановні.
Не знаю,
Ні, я поясню.
Я ставлю на голосування. Хто за те, щоб проводити відеозйомку? Прошу голосувати.
Проводила чи не проводила?
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Проти чи за?
Ні, це за зйомку. Хто проти того, щоб не проводити зйомки? Прошу голосувати. Все, документуй там. Все, прошу покинути зал.
Все. Це ще раз доказує те, що ваш сільський голова не порушує закон України про пресу. Працівники поліції, ви присутні?
Ні, хвилинку, я ось працівників поліції знімаю в залі.
Вам же заборонено.
Йдемо на вулицю. Люди ж хочуть провести збори без... Скажіть, будь ласка, ви житель села Залужа Теплицького району?
Так, так.
А ви були на цьому зібранні, яке називає сільський голова, що це виробнича нарада. Можете прокоментувати щось?
Ну, заходив я там і послухав його. Він зачитав статут. Статут той ніхто не знає, хто його розробив, звідки він і хто за нього голосував. Якщо це статут села для сільської ради, то за нього повинні і сільські жителі проголосувати. Я так вважаю.
Ну, мене вражає інше. Він назвав, що це не схід села, а це виробнича нарада. А про яку виробничу нараду сьогодні йде мова?
Ну, я не знаю, якщо він вважає, що 700 з лишнім чоловік має бути, участвувати в цій виробничій нараді, то такого взагалі неможливо, бо всі люди не прийдуть.
То я хотів би ще одне таке питання задати. У вас в селі це громадська громада, чи це у вас тут приватна організація Черевка, чи якийсь колгосп тут є, що це виробнича нарада? Я не можу зрозуміти, якщо це виробнича нарада, вона повинна проводитися в стінах сільської ради, а не в закладі культури, як провів сільський голова Черевко. Це щось в голові не вкладається.
Цього я взагалі пояснити не можу.
Ну, неділю назад тут була вивіска, що це схід села. Потім цей схід села йому пояснили, що це підпадає під дії по корупції, і він назвав тепер вже не схід села, а виробнича нарада. І зачитує якийсь незрозумілий статут, про який люди взагалі не знають.
Ну, таке щось, ну, я ж кажу, незрозуміло взагалі, що воно і до чого, і який це схід села, і чи це нарада, чи, ну.
Ну, одним словом, сільський голова перетворив це все на шоу. Скажіть ще одне, будь ласка. Ви знаєте, що в Черевка є свої приватні магазини в Теплику?
Так, є.
І він, як сільський голова, він більше в магазинах знаходиться, чим на роботі в себе.
Ну, я не знаю, я цього не контролюю.
Ну, я його випадково побачив 11 числа, він на мене напав, що я за ним слідкую і фотографую, хоча я ніяких дій тоді в той день згідно нього не проводив. Ну, от на вашу думку, сільський голова, якщо він є всенародно обраний, має право займатися бізнесом своїм?
Ну, взагалі-то, значить, законом воно не забороняється.
Ні, якраз закон забороняє державному службовцю займатися бізнесом.
Ну, я не...
Тим більше в робочий час.
Ну, можливо, це і так.
А можете назвати своє прізвище, ім'я по батькові?
Сторожук Микола Григорович.
Ви житель села Залужжя Теплицького району Вінницької області, так?
Так, да. Так.
Дякую вам. Скажіть мені, це була виробнича нарада чи це були збори села? Ну, от просто чисто тако, чисто по-людськи.
Не знаю, бачите, що написано збори громади.
Ну, збори громади.
Що ви з мене хочете?
А звідки статут узявся, якийсь незрозумілий? Ви затверджували якийсь статут?
Не знаю.
От побачиш, робиться, блядь.
Я що?
Нікому нічого не кажу, мені на роботу наче.
Ні, ви скажіть просто мені на камеру, це збори були чи це була виробнича нарада? Що це було в клубі тільки що?
Збори та й все, я не знаю.
Ні, то голова сільський сказав, що це виробнича нарада. То фактично, дивіться, вивіска написано збори громади. А то на вашу думку це були.
Знімати на камеру.
Та все, я просто вас питаюся. Ви можете сказати, що це тільки що в клубі було тут? Це були збори чи це виробнича нарада? Що це було тільки що в клубі?
Я не знаю.
Можна запитати вас, що це тільки що в клубі було? Це виробнича нарада чи це збори?
Я зразу не була, але щось там сварка якась була. А що це таке, я не знаю. Це наче як вважається, що це таке, як сходка села чи що?
Ну і тут вивіска стоїть збори громади. Хлопці, то це збори громади були чи це було що це?
Там все балакали, що
Антоня, добрий день.
Скажіть, будь ласка, що це було? Збори громади чи це.
Не знаю, чоловіче добрий, не знаю, що це було.
Ну то ж сільський голова перевів, що це виробнича нарада. А про яке виробництво мова йшла тут?